Зараз відбувається нагородження переможців і учасників міжнародного фестивалю молодіжної демократії та мас-медіа «Золота осінь Славутича 2023».
Всім привіт! А ну скажіть, хто вперше в цьому році прийняв участь в нашій ЗОСі? Ручки підніміть. Круто, ну класно ж, сподобалося? Не дарма ж прийшли. Чого раніше не приходили?
Правда, чого не приходили?
Та я знаю чого. Всього-навсього треба було Єрьоміну призначити головою управління освіти. І все. І всі школи на ЗОСі. От і все дуже просто. Я вам дуже дякую, що ви долучились. Підтягуйте всіх інших на ЗОСеньку, потім на велику ЗОСю. І будемо разом драйвувати.
Біля схилів старого Славути Дніпра, де трава в полину проростала, там з'явилася світу нового зоря, і славетне є місто постало. Сам Господь його взяв під небесний покров, свого ангела з неба послав, щоб все лихо земне назавжди поборов і Славутичем місто назвав. Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала, і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Золота осінь Славутича — це фантазій зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ. І з тих пір, як приходить осіння пора, величава господарка року, звідусіль поспішає уся дітвора пізнавати життєві уроки. Їх об'єднує музика, жарти і сміх, вихор танцю у колі збирає. Вся природа радіє за діток своїх і таланти нові відкриває. Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала, і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Золота осінь Славутича — це фантазій зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ.
Що є кращим за посмішки наших дітей і за щире родинне єднання? Віковічне є прагнення мудрих людей, тут здійсняються їхні бажання. Всіх братає славутицький наш фестиваль і любов'ю серця зігріває, простеляє дорогу у зоряну даль і надію на щастя вселяє. Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Золота осінь Славутича, це фантазій зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим. Нас у дружньому колі зібрала і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала.